Друзі, всім величезний привіт! З вами Лена, і ви дивитесь український парфюмерний канал «Що там у флаконі?». І я знайшла час, по-перше, знайшла цю локацію. Вона мене дуже надихає. По-друге, атмосфера літа тут присутня, і саме про свої літні парфюми дуже хочеться вам розповісти. Чим я зараз користуюсь, які парфуми мене надихають, які аромати зараз для мене тренд. І взагалі я не почну це відео, тому що чекаю, щоб прямо зараз ви написали, який аромат прямо зараз на вас. Мені дуже хочеться почитати коментарі та дізнатись, якими парфюмами ви користуєтесь влітку, коли спека, чи коли просто хочеться додати літнього настрою, чи якісь інших емоцій саме влітку. Тож пишіть, і я поки почекаю. Добре, давайте починати. І я хочу розпочати з парфюму, яким користуюсь прямо зараз, тобто його тестую. Але чомусь це тестування в мене продовжується вже цілий місяць. І особливо мені подобається цей парфюм через те, що тут є ноти зеленого чаю. Вони дуже класні, але потім тут з'являється білий шоколад, і він трошки мені заважає відчути цю чистоту, яка присутня саме в нотах зеленого чаю. Тим не менш, це дуже модний аромат, особливо для тих, хто займається медитацією, любить пити матчу. <laughs> І це Matcha Meditation від Maison Margiela. Полюбляю цей аромат влітку, тому що він легкий, не дуже класно він носиться, тому що злітає з вас через дві години, але емоції, які в ньому присутні, мені дуже подобаються. Він якось підсвічує мій спосіб життя активний, він якось мені імпонує саме зараз. І взагалі він такий, знаєте, дуже прикольно зроблений, тому що я ніколи не відчувала, що були ноти зеленого чаю та потім білого шоколаду. Подивіться, будь ласка, що там ще є в базі, але я відчуваю тільки ось ці дві ноти. Зараз, якщо його нанести, коли спекотно, він такий трохи навіть пудровий, він не чіткий, але як такий базовий літній парфюм, він мені подобається. Тому зараз він зі мною навіть у сумочці десь поряд. Друзі, наступний парфюм від Jacques Fath. Я майже зібрала вже всю колекцію е, цих мініатюр. Мені подобається п'ятнадцять мілілітрів Тому що це, це саме класний розмір для того, щоб затестувати парфюм і з'ясувати, подобається вам чи він, чи ні. Е, і як я вже зауважила, в мене вже з'явилась така колекція мініатюр, в мене вже є п'ять, ой, п'ять о шість. <laughs> Це яка мова? Це англійська, українська. В мене вже є п'ять чи шість парфюмів Jacques Fath, і мені дуже подобається концепція. На даному етапу свого життя дуже класним і літнім, мені здається, Vers le Sud, який саме направляє нас туди, де є море, сонце та спекотне літо. Що мені подобається в цьому парфюмі? Що він тепленький, але в ньому є і ноти цитрусових. Вони дуже класно стартують, бадьорять, і влітку це дуже актуально, тому що коли спекотно, хочеться трошки, знаєте, так, енергічно зарядитись. А потім класно, що тут є мої улюблені ноти таких сухих трав. Я дуже люблю а, оце відчуття, ніби ви залізли на гору. Чомусь цей аромат мені нагадує Крим, коли ви десь там на горі, є такий степ, багато сухих трав, квітів, і ви бачите море, і такий бриз а, до вас доходить. Ось таке відчуття в мене, коли я наношу цей аромат. Він дуже симпатичний, і мені подобається, що в ньому є такі унісексові ноти, тобто він класно буде а, відчуватись а, навіть на чоловікові. Тому, будь ласка, зверніть увагу, Vers le Sud – це дуже прикольний цитрусово-трав'яний парфюм, класний, кайфовий, та для того, щоб щось було різноманітне, не, не тільки цитруси, так, влітку, то зверніть на нього увагу. Друзі, крокуємо далі. Я тут намагаюсь зняти всі ландшафти навколо мене, це мене надихає. А до речі, якщо ви ще не підписались на мій канал, я запрошую дружити, дуже приємно. Тут на своєму каналі я розповідаю про парфумерію. Я дуже люблю парфюми, ці баночки, аромати, шлейфи, і вже майже чотири роки розказую про це на YouTube. Отже, наступний парфюм – це була, це було кохання з першого затесту. Це Nomade Eau de Parfum від Chloé. Отже, чому я люблю цей парфюм саме влітку? Тому що він, якщо порівняти з іншими парфюмами, він прохолодний. Але в ньому є стільки класних жіночних нот, тобто він спочатку стартує таким прохолодним, е, нібито хтось так дмухнув на вас, так <laughs> Але далі він стає красивішим та красивішим. І ось ці переливи, які в ньому з'являються, вони дуже цікаво а, саме висвітлюються та проявляються влітку. А, залюбки його прямо зараз буду наносити на себе, тому що а, мені здається, що Nomade – це про жіночність, про красу, про сучасну жінку, тому що Чому про сучасну? Тому що е, тренд унісексу в цьому парфюмі також присутній. Отже, дуже мені подобається, що тут є ноти сливи, бергамот, цитруси, а потім навіть жасмін, персик та... Я не пам'ятаю, що там ще є, але е, зараз влітку він для мене, коли я не знаю, що, з яким ароматом я зараз хочу виходити, коли е, автоматично треба прийняти рішення, чомусь рука саме тягнеться до Nomade. Е, отже, друзі, напишіть, чи знаєте ви цей аромат, як до нього ви м, відноситеся і як взагалі він вам. Пишіть. Друзі, нещодавно я придбала парфюм саме для того, щоб ем, носити якісь такі вечірні сукні, щоб бути дуже такою привабливою. Тобто цей аромат про флірт, сексуальність, про а, вечірній настрій, коли хочеться вдягнути підбори та кудись піти. Цей аромат мене надихає не тільки бути в стилі casual, а щось таке, коротше, вирядитися. <laughs> Це аромат про це. Дуже хочеться поділитися з вами враженнями. Взагалі, я вам раджу, якщо ви не знаєте і дуже хочеться вам купити якийсь аромат жіночний, такий приємний та компліментарний, зверніть, будь ласка, увагу на бренд Narciso Rodriguez. Вау, цей флакон, по-перше, мені подобається по кольору. По-друге, в цьому флаконі якась нереальна, навіть я стала нюхати, і в мене тут такий бріз. <laughs> Все як подобається. Отже, друзі, цей парфюм про таку, знаєте, вершкову насолоду. Він такий вершковий, але він не про е, солодкість, він про квіти. Е, він дуже компліментарний, солодкий трохи для літньої пори, але е, мені він подобається за те, що е, в ньому класно є баланс. Тобто він і солодкий, і у цей же час він не ліпне до вашого тіла. Тобто нема такого відчуття, що хочеться прийняти душ після нього. Отже, цей аромат рекомендую влітку. Якщо літо прохолодне, він дуже класно е, проявляється при температурі десь е, градусів двадцять, двадцять один, двадцять два, тому що далі, чим тепліше, тим, тим е, Погода його якось з'їдає. А він для такого клімату прохолодного. Отже, друзі, я дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Ви дивились його із задоволенням. І пропоную знову і знову додаватись до мене, до суспільства тих, хто полюбляє аромати, парфюми і так далі. Підписуйтесь на мій канал, це мене мотивує, заряджає робити і далі для вас відео. І не забудьте написати мені та порадити якийсь новенький парфюм. Я завжди читаю коментарі. А бажаю вам ароматного світу. До побачення!